Привіт, любі друзі! Сьогоднішнє відео буде як відповідь на один з коментарів. Я його бачила, якщо автор бачить це відео. На нього нема сенсу відповідати в письмовому варіанті, тому що там не вдасться про це поговорити. Ця тема більш об'ємна, і це класний привід це теж зачепити, тому що, може, хтось не розуміє цю тему, не думав про неї, думав в іншому ключі. В чому була суть питання? Це, як ви помітили, я випускаю короткі відео зараз, це буде серія з 12, сьогодні було 7, здається, про закони карми, про 12 законів карми. Звичайно, і авжеж, немає ось тої чарівної пілюлі, єдиної в світі практики, єдиного закону, який вам полагодить просто все. Це шлях, це життєвий шлях, на якому ми різне робимо, в різне залазимо, потім вилазимо, змінюємо свої дії. Працює все в комплексі, а не так, що ви один раз щось зробили. Тому якщо робите, то робіть вже на всі 12 законів ті вправи, що я там пропоную. І на один з законів був коментар, що зараз процитую приблизно, що автор каже, що я не напрацював нічого до цього життя, щоб народитись от саме в певних умовах, в певній родині, країні і все інше. Я не дуже розумію, в якому це емоційному підтексті сказано, тобто воно звучить частково як критика або частково як доповнення до того, що я сказала, що ми все напрацьовуємо і ми маємо результати наших минулих думок, дій, намірів завжди. Це, власне, є кармічні закони. Що ми завжди отримуємо наслідок своїх всіх дій. І отут про ось це, що я не напрацював нічого до цього життя, щоб народитись от саме в цьому. Розширимо, насправді напрацював кожен з нас. Кожен, кожен з нас. Слухайте, дуже низька вірогідність, от ви дивитесь це відео на цю тему, а я його там якось назву, і ви це побачили, можливо, вперше, а можливо, ви підписані на канали, кожне дивитесь. Дуже низька вірогідність, що людина, яка цікавиться темою внутрішнього світу, внутрішніх станів, темою причини і наслідку, вона живе своє перше життя. І вона от тільки зайшла в це життя і... Тобто душа, яка от тільки втілилась в це життя і до цього не було зовсім ніякого досвіду. Це дуже сильно маловірогідно. Тому такі душі не дивляться такі тематики. Вони не існують з ними взагалі в одній тій самій реальності. В них все зовсім інше, там взагалі інша реальність в тих душ. І інші теми.
Напрацювали чому? Дивіться, те, що ви не пам'ятаєте себе до цього життя, не означає, що нічого не було. Це перше. Друге, ви не пам'ятаєте, скоріше за все, себе і до якогось віку, до одного року, або до двох, до трьох, але ж ви тоді вже були, і з вами щось ставалось. Так само ви не пам'ятаєте себе в животі мами. Хтось, до речі, може пам'ятає якісь моменти або стани, якщо особливо пропрацьовував ці теми, повертався там назад, в регресивних, <clears throat> вибачаюсь, методиках якихось, то, може, ви і пам'ятаєте. Так само, ви не можете пам'ятати своїм людським розумом минуле життя. Ви можете дізнатися якісь фрагменти з різних життів, якщо ви там ходили на регресію чи подібні практики, чи у вас є астрологічні певні прогнози, коротше, по якійсь методиці. Але з вами траплявся, ставався певний досвід. Ваша душа, вона живе набагато довше, більше, ніж ваше фізичне ось це втілення, ніж ваша особистість. І у вашої душі були певні пригоди і певні рішення. Стани, думки, ідеї, рішення і дії. І ваша душа знаходилась в певних взаємовідносинах з іншими душами, тобто з іншими людьми, коли вона там була втілена, як людина, скоріше за все. Бо тварина не дуже напрацює собі прям карму, в неї нема саме того виду свідомості, як в людини. І відповідно до цього ви і народились. Ми можемо навіть це звести до базової логіки. Дивіться, якщо всі, як білий лист, і от народилась людина, ніхто не знає, звідки вона взялась, душа, не душа, минулі втілення, ладно, ми нічого цього не знаємо. Вам не здається дивним, що якщо в усіх був білий лист і ніхто нічого не напрацьовував до цього, не отримував досвіду, то не здається вам дивним, що кожен народжується в різних абсолютно обставинах, з фізичних станах, у різних батьків, в різних країнах, тобто, по факту, взагалі немає жодної людини, яка б повторила досвід іншої. Чому в нас тоді стартова позиція в усіх різна? Напевно, в неї є якась причина. Другий момент, ми могли з автором цього коментаря не співпасти словниками. Тобто, під словом напрацювання, можливо, це людина-практик, і він розуміє під цим словом спеціальне напрацювання певних станів, тобто прямо робота над собою якась спеціальна. Насправді, слово напрацювання має на увазі будь-які види свідомих і несвідомих вчинків та дій. Тобто напрацювати можна собі і випадково негативну карму. Яким чином? Скажімо, людина вирішила, що вона не хоче працювати, вона краще красти буде. Вона навряд чи це робить свідомо для свого духовного розвитку. В неї прийшла така ідея, може вона її придумала, піддивилась, або в неї осередок такий. І вона починає, наприклад, красти. Спочатку дрібне, потім велике, потім її ловлять, саджають в тюрму, вона виходить, знову краде. Ну, скажімо так. Вона напрацьовує карму крадія. І тоді в наступному житті приблизно вона народиться з цією кармою крадія. Тобто вона напрацювала це. Це не означає, що напрацювання – це тільки певні духовні або езотеричні практики. Напрацювання – це абсолютно все, що ми робимо. Або, наприклад, напрацювати карму служіння. Це коли я свідомо вирішую, що я буду робити певну дію, яка буде тільки служити, я не буду за неї нічого брати, я оберу для цього людину, або це буде багато людей, і буду це робити. Є люди з капітальною кармою служіння в якихось життях, тобто вони прямо її напрацьовують, напрацьовують. Вони часто бувають там волонтерами або якимись глобальними особистостями, які займаються прямо масовано якось допомогою людям і людству. Я думаю, ви зрозуміли, так? Тому треба бути достатньо чесним з собою і не грати в жертву, що якщо я тут народилася в умовах, які мені не подобаються, вже на старті життя вони були не дуже, то це не означає, що вони впали на мене просто так. Кожен з вас народився рівно там і був рівно там, в тих батьків, в того роду, в тому фізичному стані народився, в тому рівні достатку, в тій країні, де максимально ось ці параметри відповідали його кармічній конфігурації, яку він здобув до втілення в це тіло. Так що несемо повну відповідальність, що дуже важливо. Вина і відповідальність – різні речі, я думаю, ви знаєте. Тобто часто буває, так це я винувата, так це я винувата, що я так народилась. Справа не в тому, як тільки ми оперуємо почуттям провини, ну це така маніпуляція, хочете сказати, це я все не робила. Ну, насправді саме це ми і хочемо сказати, всі мої субособистості, що це ви це наробили, напрацювали, так само, як і я напрацювала всі свої життєві пригоди, всі параметри. Але слово провина автоматично вас зажене в такий глухий кут, в якому ви будете нездатні що-небудь змінити. Чому? Тому що провину відчуває саме таку токсичну довгу провину. Відчуває насправді жертва, людина, яка не хоче брати відповідальність на себе. Тому що коли я беру відповідальність, що я відповідальна за те, що я там собі робила, думала і діяла. І відповідно, якщо я в даному моменті існую, я є, В мене багато плюсів і бонусів, фізичне тіло, якийсь стан здоров'я, якийсь стан достатку і так далі, і так далі. Ви можете кожен сам собі прописати навіть, що у вас об'єктивно є, а в когось нема цього саме. То це означає, що з цього стану я можу напрацювати нове надбання, позитив. І це не сліпе позитивне мислення, це не магічне мислення, це проста логіка. <clears throat> Наприклад, якщо зараз в мене велика вага, я там супер оверсайз і мені некомфортно, відповідно, зараз я можу прийняти рішення створювати нові вчинки відповідно до себе і навколишніх людей, щоб змінити свій стан. Наприклад, я можу піти до нутриціолога або дієтолога, я можу попрацювати зі своєю кармою, я можу почати там і так далі, пішли займатися такими-то вправами, підрихтувати харчування, пропрацювати з психологом якісь речі. Коротше, там є чим зайнятися. Так само в усьому іншому. В мене мало грошей, значить, я роблю висновок, якщо я відповідальна, значить, я можу подумати, як це змінити. Можливо, змінити професію, змінити стиль подачі себе як професіонала. Все, що завгодно, весь світ у ваших ніг, насправді, як тільки ви берете відповідальність на себе. Ось і все. Така відповідь на це. Тобто, насправді, ви, кожен з вас, це саме ти, заслужили, напрацювали все те, що ви маєте. І насправді це ви можете зараз сприйняти, тригернутись як в мінус, так і похвалити себе як в плюс. Тобто, що у вас є, наприклад? У вас є гарне тіло? Клас, це я напрацювала. Я не знаю, коли і як, але це я. У вас є там здорова дитина? Це ви напрацювали. У вас є робота, яку ви любите. І так далі, поїхали далі, далі, далі. Бо в когось нема такої, ну не саме цієї, а от там здорової дитини, а людина мріє. В когось нема гарного тіла, як у вас, а людина мріє. Або немає роботи мрії, як людина мріє. В когось навіть руки і ніг нема, а у вас є. Тобто у вас завжди є ціла купа бонусів. І ви можете напрацьовувати себе і далі. Ось так. Все, я думаю, я достатньо розповіла на цю тему. Беремо на себе свою відповідальність на рівні особистості і на рівні душі. І все буде дуже-дуже добре. Буду вдячна вам за підписки, лайки і долучайтесь до каналу, підписуйтесь, якщо ви хочете дивитись далі відео. Якщо вам цікава якась конкретна тема, пишіть її в коментарях, я буду розуміти, якщо я можу про неї щось сказати, я про неї скажу. З точки зору причинно-наслідкових зв'язків, це може бути тема про тіло, про карму, про душу, Багато про що, тому що тема причинно-наслідковості, вона огортає все абсолютно наше життя. Ось. Хто хоче попрацювати більш глибоко і повирішувати проблеми, в мене є формат піврічного ведення, прям наставництва. Хто хоче менше пропрацювати, в мене є формат сеансів корекції карми. Десь я їх тут в Ютубі опишу пізніше. Всіх обіймаю. Пока-пока.